Но как в школе все фантазии обрывают. Согласен. Школа калічить дітей. Да. Тут я з вами погоджуюся. От е, як у розумінні цього, як підсаджують е, лярв, бісів і тому подібне. Коли ви їх під, підсаджують? В дитячі роки. Ну, наприклад, е, ви в дитинстві зірвали зелене яблуко. Ну, як дитина, так вам інтересно. Яблуко ще не достигло, звичайно. Ви зірвали, вам інтересно, що це таке. І мама на вас нагрюкала, дала вам под, под, поджопника, подзатильника дала. Да? Що відбулося? Тут любляча мама, яка вас плекає, яка вас тулила до своєї груді, вдруг стала жорсткою, різкою і обірвала всі ваші е, ті грайливі ідеї. Так? Ви зупинилися. В цей час, під час цього страху, на вас нападає е, така присоска, можна сказати, да, яка буде відсмоктувати вас оце відчуття страху. Так? Оце і є цей підселенець, так? Ну, цей лярва або біса, так? Виростила ця людина, да, яка дістала від мами такого щегля, так? І зайшла в супермаркет, там все зелені яблука. Підходить до них, а її аж жога пече від цих яблук. Да? Не люблю, ненавиджу я ті зелені яблука. Чому? Звідки взялася ця ненависть? А ця ненависть тягнеться від того, що колись в дитинстві зірвала яблучко і дістала щегля від мами. Ось це виросло в це. Уявляєте собі, як все круто пов'язано? Ось що тут відбувається. Так що